Одяг – це перший бар'єр, який стримує тебе від того, щоб вийти на вулицю. Коли ти маєш нові протези, ти маєш постійно їх натреновувати, і в тебе постійно зменшується кінцівка, вона якби проходить теж певну адаптацію. Тому ти регулярно, через певну кількість місяців, ти йдеш міняти протез, гільзу, не сам протез, а гільзу. І мало того, коли ти ходиш впродовж дня, в тебе все одно виходить рідина з кінцівки, і вона стає трошки якби меншою, і ти маєш сісти і одягнути шкарпеточку ще одну таку, щоб це, щоб ти міг нормально далі ходити. Окей, якщо це було літо, і мій батько був в шортах, він сів собі на лавочку, зня-, зняв протез, одягнув спеціальну шкарпеточку, одягнув протез. Але уявимо, що це зима, і людині треба поправляти гільзу, треба піддягати цю шкарпеточку, а вона в джинсах, що вона має робити? Ну, вона краще просто уникне того, щоб виходити на вулицю. А це означає, що вона не буде тренувати м'язи, вона не буде, а, в принципі, приводити свій організм до ладу. А з другої сторони, вона не буде соціалізуватися, вона не буде е, ходити на роботу, вона не буде спілкуватися з друзями, тому що це все дуже проблемно. Я краще посиджу вдома.